Привіт! Я Наталя Пашковська і ми вивчаємо географію Євразії. Тема цього уроку – тектонічні структури, рельєф і корисні копалини. Так от, тектонічна карта Євразії як перський килим зі складною композицією і неповторним малюнком. І нічого подібного на інших материках немає. Ну що, приготувались його розглянути? Полетіли! Почну з того, що майже вся Євразія, як і Північна Америка, була частиною прадавньої Лавразії. А от півострови Аравійський та Індостан є залишками Гондвани. Євразія – єдиний серед материків, основу якого складають не одна, а кілька великих літосферних плит. Саме тому його рельєф набагато складніший, ніж на інших континентах. Більшу частину площі займає Євразійська плита. До неї належать великі докембрійські платформи східноєвропейська та сибірська з Балтійським, українським та Алданським щитами, які утворились мільярди років тому. Молоді палеозойські платформи західноєвропейська, західносибірська і туранська. Їхній потужний осадовий чохол накриває старі зруйновані гори віком кілька сотень мільйонів років. На сході досить велику площу займає роздроблена давня китайська платформа, оточена складчастими областями різного віку. В основі північно-східної частини материка північноамериканська плита. Вона представлена обширними мезозойсько-кайнозойськими складчастими масивами. Протягом складної геологічної історії до Євразійської плити на півдні приєдналися Аравійська плита та Індоавстралійська, частиною якої є Індостанська платформа. Вони продовжують рухатись на північ, деформуючи земну кору. Вздовж цього зіткнення утворився високий і активний альпійсько-гімалайський складчастий пояс. Ще один пояс альпійського віку сформувався на межі зіткнення Євразійської та Тихоокеанської літосферних плит. Це пояси утворення складок, горстів, грабенів, потужних землетрусів і вулканічної діяльності. Окрім молодих, між платформеними ділянками простягаються також давні складчасті пояси. Найбільший з них – внутрішньоконтинентальний Урало-Монгольський пояс.
Незважаючи на вік, і платформи, і старі складки є тектонічно рухомими. Так чи інакше, вони зазнають повільних рухів, тож поверхня материка постійно змінюється. Зробімо висновок. Будова земної кори в межах Євразії надзвичайно складна. І це зумовлює дуже різноманітний і контрастний рельєф материка. Євразія – це найбільша вершина світу Джомолунгма або Еверест і найглибше місце на суходолі – западина Мертвого моря. Це материк, дві третини площі якого зайняті плоскогір'ями і різними за висотою та будовою гірськими хребтами. Зіставмо тектонічну і фізичну карти. Давнім платформам у рельєфі відповідають великі рівнини різної висоти. Східноєвропейська та Велика Китайська рівнини, плоскогір'я Середньосибірське, Декан, Аравійське. Молоді платформи в рельєфі виражені Західносибірською і Туранською низовинами, невисокими давніми гірськими масивами і рівнинами Західної Європи. Серед рівнин Євразії є ті, що утворилися на місці старих зруйнованих гір. Наприклад, казахський дрібносопковик. Тривале руйнування перетворило цю поверхню у горбкувату рівнину з незначними абсолютними висотами. Рухливі складчасті пояси у рельєфі представлені гірськими системами. До альпійсько-гімалайського поясу в Європі належать Піренеї, Альпи, Апеніни, Карпати, Кримські гори. В Азії він продовжується Кавказькими горами, гірськими системами Гіндукуш, Памір, Каракорум і найвищими горами світу Гімалаями. Буквальний переклад назви Гімалаї – домівка снігу. А в Непалі назва цих гір звучить як богиня Всесвіту. Та попри їхню неймовірну і таку принадну красу, найвищу гору цього хребта і всього світу Еверест називають горою вбивцею. Її висота вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. вісім тисяч метрів для організму людини є критичним показником. Тому для альпіністів останні вісімсот сорок вісім метрів гори – це так звана зона смерті. Дуже круті кам'яні і обмерзлі схили, мороз від мінус двадцяти до мінус п'ятдесяти градусів, лавини і раптові штормові вітри. А головне – катастрофічна нестача кисню, яка викликає набряки легень і головного мозку. Це призводить до галюцинацій. Альпіністи у такому стані можуть скидати одяг, чути голоси, розмовляти з привидами. Але найгірше те, що це може закінчитись інфарктом чи інсультом. Сьогодні альпіністи беруть з собою балони з киснем, але це додаткова вага, яка забирає фізичні сили.
Інколи нездоланним стає не підйом, а спуск з гори. Та разом з тим прагнення багатьох сміливців підкорити Еверест і історії про сходження розширюють наші уявлення про людський організм і силу людини. Ну що, мандруємо по Євразії далі? В межах альпійсько-гімалайського складчастого поясу утворилися великі нагір'я, де поєднуються гірські хребти, долини, плоскогір'я і широкі котловини. Це малоазіатське, іранське нагір'я та найбільше у світі нагір'я Тибет. А в місцях зближення хребтів утворились гірські вузли, такі як Памір. Крайові прогини між гірськими спорудами і платформеними ділянками заповнились потужними осадовими відкладами. Так сформувались Месопотамська та Індоганська низовини. Тихоокеанський пояс молодих гір тягнеться від Камчатки до Зондських островів. Занурення океанічної плити під материкову супроводжується утворенням глибоководних жолобів, гірських систем і ланцюгів вулканічних островів. В поясах молодої складчастості активне горотворення триває й сьогодні. Наприклад, Гімалаї піднімаються в середньому на три-чотири міліметри щороку. Повільно потихеньку, але лише на перший погляд. Євразія – це материк високої сейсмічності. Землетруси не раз руйнували столицю Японії Токіо. Східне і південно-східне узбережжя час від часу зазнає ударів потужних цунамі. А вислів «Останній день Помпеї» про виверження вулкану Везувій в Італії перетворився на фразеологізм, що означає грандіозну катастрофу. Невисокі скандинавські та Уральські гори, а також азійські Тянь-Шань, Алтай, Саяни, Куньлунь утворили ще в палеозої і мезозої, тож їхня поверхня зазнала руйнування. Але останні в період альпійського горотворення піднялися, відродилися і зараз є вищими від багатьох молодих гір. До речі, через те, що вони складені давніми крихкими породами, альпіністи їх не люблять. Рельєф Євразії змінюється також під дією зовнішніх сил. Так, північно-західна частина зазнала впливу потужного льодовика, який зі скандинавського півострова сунув по поверхні ніби бульдозер, залишаючи по своєму краю нагромадження з морени. До утворення численних горбів і заглиблень у Сибіру призводить багаторічна мерзлота. Прикаспійська низовина є прикладом рівнини, утвореної в результаті відступу моря.
Річки в горах утворюють каньйони, а на рівнинах заповнюють своїми наносами низовини. На Аравійському півострові та у внутрішніх сухих районах Азії панує вітер, утворюючи останці, бархани, дюни. Підсумуймо. Євразія має дуже складний рельєф. В Європі переважають рівнини з великими площами низовин. Середня висота Азії втричі більша за європейську. Високі гори і плоскогір'я займають три четвертих її площі. Ну і нарешті третє питання. Чи можна припустити, що величезна Євразія з її складною геологічною будовою не має якогось виду мінеральної сировини? Нелогічно і нереально. В Євразії є абсолютно всі види корисних копалин, які використовує людство. Там, де на поверхню виходять магматичні і метаморфічні породи, утворились багаті родовища руд різних металів. Це райони щитів і складчастостей. Наприклад, на південному сході Євразії сформувався найбільший у світі олов'яно-вольфрамовий пояс, а в Україні – басейни залізної руди світового значення. У фундаменті давніх платформ є золото, срібло, платина. Археологи кажуть, що золото почали видобувати на Близькому Сході ще у третьому тисячолітті до нашої ери. Азія багата на поклади дорогоцінних каменів – якутські алмази, уральські смарагди, індійські рубіни. Цейлон – дуже великий острів. Ще там багато сапфірів, кращої якості, ніж в інших країнах. Так писав про Шрі-Ланку Васко да Гама наприкінці п'ятнадцятого сторіччя. Євразія володіє найбільшими у світі запасами паливних ресурсів. Нафта і газ в басейні Перської затоки та Західного Сибіру, вугілля Китаю тощо. Величезними і різноманітними є запаси нерудних корисних копалин. Проте слід зазначити, що розміщені всі ці багатства нерівномірно. І не варто забувати, що надра нашого гіганта, особливо внутрішні райони Азії, вивчені ще недостатньо. Нагадаю, що опанувати цю тему вам допоможуть також матеріали і завдання, розміщені в конспекті, та невеличкий тест. А я вам дякую за увагу і до наступного уроку. Па-па!